Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні у нас не розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас обзор на мій старенький каталог з тигром. Давайте почнемо. Я його почала 06.08.22 року. Ось така моя аватарочка тут намальована. Далі у нас тут така колекція була Чупа-Чупс. Іграшка Чупа-Чупс. Тут ось така вона красива. До речі, можете брати ідейки, скріншотити, якщо вам потрібно. Так, далі ми готували піцу. Подивіться тільки, яка вона у нас красива. Така красива, мені вона дуже подобається. Ця колекція, але вона закінчилася у нас дуже швидко. Далі у нас колекція секретна раніше була, але зараз не секретна, тому що тут було заклеєно, тут була цифра 6 і було заклеєно, а на самому... А не було тут цифри 6. Ну і ось така колекція. Це колекція магазин канцтоварів. Далі у нас колекція Baymax. Тут були пакетики наклейки. Перша сторіночка, друга, третя. А, це вже ось третя. Ну, було тільки три сторіночки. Далі у нас колекція оці попсокети. Ось такі вони. Перша сторіночка, друга і третя. Така колекція. Далі колекція «Угадай мультфільм по смайликам». Тут ми угадували мультфільми. Ось такі вони були. Далі у нас колекція пазл. Совместна колекція з Папер Вікаторія. Ось такий ось. Тут написано пазл і ось такий пазл. Тут колекція осінній манікюр. Я її давно закінчила, коли ще було літо, але просто я хотіла, ну, так, задовго зробити цю колекцію. Це колекція обмін подарунків між хлопчиком та дівчинкою. Це подарували дівчинки, це хлопчику, це дівчинці, ну і це хлопчику.
Це колекція осінь. Тут ось такі ось красиві картиночки. О, це моя улюблена колекція у цьому каталозі. Це колекція країни. Просто мені вона подобається, тому що вона така красива. Ось тут такі країни. Далі у нас колекція Back to School. Далі у нас колекція моя Анжела. Я раніше грала, а тепер вже не граю. Далі у нас йде колекція чехли на айфончики. Ось такі тут айфончики красиві. Дуже подобається. Такі. Ну, такі. Це колекція магазин косметики. Тут ось такий бальзам. Він відкривається. Такі ось. Тут були наклеєчки на пергаменті. Це колекція за Україну. Тут нам попадалися країни, які у нас за Україну. Колекція «Приготуй». І ми тут готували клубничний коктейль та сендвіч. Ну і остання колекція у цьому каталозі – це Тока-бока обустройство кімнати. Ось все. Каталог це ми закінчили, і я можу його вже покласти у свою полочку, де мої всі другі каталоги. Всім дякую за перегляд цього відео. До побачення! І, до речі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, напишіть коментарі, що вам сподобалося, а що не сподобалося. І яка вам колекція більш всього сподобалося. Ну і всім до побачення, до нових зустрічей і хорошого вам дня!